Посилений цілодобовий моніторинг і підготовка алгоритмів дій. Служба цивільного захисту Миколаївщини готові до реагування у разі аварії на Запорізькій атомній електростанції. В області провели відповідні навчання, повідомили ВОДА. Там також розробили план дій із знезараження. Система оповіщення, сили та засоби реагування знаходяться в постійній готовності, у тому числі екстрені медичні служби.
З нами на зв'язку Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаємо, пане Віталію.
Доброго ранку.
Яка ситуація у Миколаєві та області станом на тепер?
На загал ситуація спокійна. У нас обстріли йдуть постійно Очаківської та Куцурубської громади. В нас без пригод і ночі.
Пане Віталію, а скільки людей нині проживає у цих громадах? Вони ж постійно знаходяться під постійними обстрілами.
Скажу вам так, що Очаків не менш суворий, ніж Миколаїв, тому там з 15 тисяч проживають на зараз 7 тисяч приблизно. Частина людей при обстрілах на ніч виїжджає в сусідні громади, там близько 5-10 кілометрів, і повертається на роботу зранку. Я там був, вони працюють днем, вдень працюють та відновлюють місто.
Щодо навчань, які проводяться на випадок провокації чи теракту на Запорізькій атомній електростанції, які сценарії зараз відпрацьовує влада Миколаєва і в рамках цих сценаріїв які дії будуть вживатися?
Чесно кажучи, нам трохи легше через те, що у нас є Південноукраїнська АЕС, і ми проводили по війні теоретичні знання до практичних дій, скажімо так, і пропрацьовували вже плани евакуації та дії, які ми будемо робити, якщо буде атакована Південноукраїнська АЕС. Вони стандартні, там зона евакуації 30 та 50 кілометрів, в залежності від ситуації. Тобто наші сили були мобілізовані, були проведені навчання, були проведені практичні комунікації, що хто що де робить, де зустрічається і куди евакуйовується. У нас є нестача певна матеріалів, необхідних там для знезараження точок та машини, які мають вивозити людей. Трохи є нестача в, як це називається, дозиметрів та засобах індивідуальної безпеки. Але ми зараз це все надолужуємо та швидко докомплектовуємо для того, щоб могли практично виконувати свої безпосередні обов'язки у разі, якщо ця пригода станеться. Але за нашими прогнозами та перспективним аналізом ми розуміємо, що з цією ситуацією ми впораємося легко.
Пане Віталію, а скільки загалом людей на Миколаївщині знають, як їм діяти, як і де їм бути в той чи інший момент, і які саме сили були задіяні у навчаннях?
Сили в навчаннях були задіяні всі, скажімо так, відверто, повністю. Що стосується людей і що їм робити, ну, буде насправді як завжди. Тобто інформування буде день в день, якщо що. Але я вважаю, що цього не буде. Сподіваюся. Тому ми готуємося всі рамки щодо інформування, щодо точок, і будемо це надавати лише під час події, якщо вона станеться. Тому в нас Миколаїв знаходиться, ну, далеко, а, скажімо так, східні частини області це 110 кілометрів від Запорізької АЕС, тобто досить далеко. Але враховуючи розу вітрів, таке можливо, наслідки для Миколаївщини, ми це теж пропрацювали. Я не бачу особливих загроз, чи там, що буде в Миколаєві паніка, тому ми готуємося приймати людей, якщо що, як будуть евакуйовуватися з Запорізької області.
А скільки людей ви готові прийняти, якщо буде в цьому потреба?
Всіх.
Дозвольте уточнити, ви сказали, що сподіваєтесь, що не буде провокації на ЗАЕС. А що вам дає підставу на це сподіватися?
Справа в тому, що ЗАЕС вона ж не працює на зараз, і такого вибуху не може бути, якщо вони не запустять станцію, щоб була циклічна реакція і таке інше. Але провокацію, яку вони можуть зробити, це руйнування атомної станції для того, щоб ми не могли її використовувати в майбутньому. Тому, ну, теоретично, росіяни-терористи, вони можуть зробити вибух, але це буде вибух для того, щоб зруйнувати станцію, посіяти паніку і уповільнити рух наших військ в запорізькому напрямку. Тому, скажімо так, деморалізуючий фактор. Тому в мене є така впевненість.
Пане Віталію, а яка ситуація на Миколаївщині із водою зараз?
Я стараюся не обговорювати це питання. З водою ситуація у нас стабільна і покращується.
Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.